Під адміністрацією президента стягуються активісти. На землі крейдою малюють Верховну Раду, а зверху кладуть мішки із зображенням котів. Кажуть, що це і є те, що виборець отримує за старою системою закритих партійних списків – кота в мішку.
А коли депутати опиняються в Раді, виявляється, що переважно це сміття, тушки, різні брудні гроші, за які вони купують оці прохідні місця в списках.
Перевибор – одна із досі невиконаних вимог Майдану. Активісти кажуть, не змінивши законодавство, якісно не поміняється і склад парламенту. Тож нові вибори вимагають проводити за новими правилами.
Вимагаємо, щоб перевибори до парламенту відбулися за новими правилами. Тобто це відкриті списки, це прозоре фінансування виборчих кампаній, це зниження прохідного бар'єру і це покарання за порушення виборчих прав.
Ці вимоги вже прописані у кількох законопроектах. Втім, у парламенті навіть на включення до порядку денного не вистачає голосів.
На минулому тижні провалила їх включення до порядку денного, тому що депутати відверто саботують тему перевиборів і не вистачає голосів. Саме тому ми апелюємо до президента, оскільки він обіцяв і перед виборами, і після виборів, що він підтримує як дострокове припинення повноважень, так і відкриті списки. Тому ми наполягаємо, щоб президент як гарант Конституції і суб'єкт законодавчої ініціативи активніше працював з Верховною Радою і наполіг на прийнятті цих законів.
Передати звернення президенту активісти вирішують разом із мітлою. Мовляв, без неї парламент не вичистити. Та вікно у громадській приймальні зачинено. Мітлу разом із зверненням лишають у скриньці.